Скорпіони, мої любі скорпіони, що вам приготувала весна в сфері любові, кохання, стосунків, кар'єри, роботи і здоров'я. Скоріше лайк цьому відео і, звичайно, очікую вас на особистих консультаціях. Скорпіони, дивимось на карти. Весна, сфера кохання, сфера роботи, кар'єри, весна, скорпіони, сфера здоров'я. Угу. Сімка кубків. Будете в когось закохані, або хтось в вас буде закоханий. Будете комусь, може, морочити мозги, і будете, або будете, знаєте, об'єктом чиїсь фантазій, мрій, сподівань. Може бути віртуальна переписка, може бути по цій карті, може бути, коли вас хтось наділяє якимись мріями, щось вам обіцяє, щось вам розказує. І, ну, це може бути те, що не завжди це може бути виконано, але вам можуть розказати, яка ви людина. Це може бути і щиро, і не дуже щиро. Це може бути пусті обіцянки, або обіцянки, які, ну, ще людина не знає, коли зробить, але вона дуже хоче зробити те, що вам пообіцяла. І це карта флірта, романтики, сфера кар'єр, двійка жезлів і п'ятірка кубків. Це може бути, коли ви щось очікуєте або прогнозуєте, плануєте і трошечки переживаєте через те. Карта сумнівів, переживань, карта вибору, такого емоційного вибору, коли ви на щось сподіваєтесь, але не можете остаточно вирішити, і вас це, ну, бентежить, турбує. Але ви знайдете час, і в свій час ви все ж таки зробите свій вибір. І карта шут або дурак, карта дуже легка, така жизнерадісна карта про міцне здоров'я, коли ви, ну, може, і не турбуєтесь про свій фізичний стан. Це карта легкості, це карта дитяча, це коли ви себе почуваєте дуже, дуже хорошо і ні про що не переживаєте. Навіть таке буває, що вам і, може, і треба потурбуватись про щось, а ви дуже безпечні. Це карта безпечної людини, яка може і не звертати на щось уваги. Тому, але це дуже, ну, таке нормальне власне самопочуття, і фізичне, і емоційне.